Розпродаж Шифенг іде в синьому, в красному кольорі. То на сьогодні акційна модель, сама дешева ціна на Шифенг взагалі в Україні. Напряму зі зборки, бачите, у нас великі трактори, є менші, такі. З доставкою, з комплектом документів, з реєстрацією, все повністю під ключ. Раз платите, ні за що більше не переживаєте. Два варіанти є така бешка, який іде, получається, Шифенг задній радіатор, сама стандартна модель без блокировки. Є ще таке саме, що з винесним радіатором наперед. І з блокировкою заднього моста, рычаг конкретно блокировки, який вмикає, вимикає ту блокировку. Вот. І то в нас іде сама-сама свіжа поставка. Ми напряму поставщик, бачите, 23 рік випуску в Китаї, то десь 8 місяць буде. По документах буде вже ставати на облік 24 роком. Трактора новенькі, є в синьому кольорі, є в червоному кольорі. Колір можна вибрати. На оригінальність то ніяк не впливає. От, тому що, бачите, литьё Шифенг, відповідно. Литьё Шифенг там, тут, тут. Тобто повністю оригінал з доставкою по всій Україні, по території України возимо. Також є 244 моделька на більших колесах з переднім приводом. В принципі, от три варіанти Шифенга. Розпродаж триває. Сама крута на сьогоднішній день ціна зараз на Шифенг. Тому хто хотів придбати такого тракторця в оригіналі за найнижчою ціною, звертайтесь по номеру телефона, привеземо без предоплати, як має бути. Трактор приїжджає вже залитий антифриз, соляра, масло в мотор, масло в коробку, масло в мости, все повністю готове до роботи. Ще баклажку масла в подарок дамо. Друзі, тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. І підписуйтесь на канал, у нас постійно виходить оновлення з розпродажів, з бюджетних варіантів тракторів. Звертайтеся по номеру телефона.